У нас тут екшен-екшен. Розмотала подсак.
Тільки що була плотва маленька, я підсікаю, таке щось як увалило.
Немає?
І йде, да, ну, диви.
То є? Щось є, ага.
То щось нормальне є.
Перед дощиком покльовочки. <laughs> О, покажись.
Коропець. Коропець, коропець.
Ага, вже показався. Ага, клас.
Невеличкий.
<laughs>
Але, друзі, на річці коропець. Ми в Україні, щоб спіймати коропа, це Даша, до речі, один раз в житті в Каневі спіймала сазана дикого, да.
Сазана.
А тут а, прийшли, друга покльовка, одна плотвичка маленька, сразу сазанчик маленький.
Ми сьогодні всю рибу відпускаємо, не беремо нічого, чисто пробна риболовля. <laughs> Вода добре, да?
М. Геть маленький нуль двадцять поводочок, крючочок геть маленький. Я поставив під плотвичку, думаю, ну, посидимо, попробуємо.
Давай тебе на нуль п'ять зніму.
Невеличкий. Але хочеться би хоч пофоткатися.
Так бореться. Ой. Ну то що, награвся? Не дається?
Ще не.
Жушка.
Щас дихне вже.
Жушку позови. Жушка. Диви, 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 диви.
Бери.
Ого, бери, щас об камінець йде. Є. Наш. Ого, такий важкенький. Та тут є кілошка. <laughs>
Не можна заміряти вже.
Такий красень.